Привіт, друзі! Nissan Rogue, приблизно дев'ятнадцятий рік. Помилка, та, що на даний момент хвилює, по якій check engine P нуль сім сорок сім. Клапан вентиляції. Ну, так здається, що це клапан вентиляції, котрий на абсорбері стоїть під заднім бампером. А, пише, що обрив цепі. Треба дивитися роз'єм, провода, сам клапан. Клапан у нас є оригінальний. Ми ж СТО Ніссан, хто не знає. Ну, цей, ця людина не знала, що ми СТО Ніссан. От. І сама собі діагностувала, поміняла кришку бензозаправочну. Ну, при, при кришці несправній там інша буде помилка, буде невелика утечка паров, small leak. От. Або велика утечка. Ну, не обрив цепі датчика випаровування парів. Тому, тому, тому. Зараз у нас датчик є, підкинемо датчик, побачимо. Буде постріл в десяточку, чи й ми щось десь помилимося. Що стосується P нуль сім сорок сім. Це помилка по клапану, який стоїть на абсорбері вентиляції бака. От. Сам клапан нам не знадобився цього разу. Були провода згнивші. Проводка у Рога дуже слабенька. От у мене був випадок, уже згнивша проводка на іншому розі на датчик А Б С. Тут на цей клапан абсорбера. Тобто легеньке пошкодження проводів, і вони там такі тоненькі, буквально дві-три жилочки таких іде мідних, що згнивають вони за рік. От, в Т тридцять, в Т тридцять один там, здається, були потовщі провода.